Вітаю на уроці математики. Сьогодні на уроці математики ми з вами будемо вчитися множити складені іменовані числа, виражені в одиницях маси, на одноцифрове число. А зараз усна лічба. Дівчатка вирішують перший варіант усно, хлопчики вирішують другий варіант усно. Як перевірити? Візьміть, будь ласка, в руки таблицю множення і перевірте правильність вашого обчислення. Хвилинка каліграфії. Напишіть каліграфічне число, яке містить 4 сотні або 40 десятків. Так, це число 400. Запишіть, будь ласка, число 400. Працюємо з підручником. Обчисли вирази. Перетвори складені іменовані числа в прості. 50 кілограмів, 160 грамів. Скільки це грамів? В одному кілограмі 1000 грамів, а в 50 кілограмах, звичайно, 5160 грамів. В одній тоні 1000 кілограмів, а в 4 тонах 4250 кілограмів. Перетворіть, будь ласка, складене іменоване число в кілограми. В 3 тоннах скільки кілограмів? 3000. В 8 центнерах скільки кілограмів? 800 і 49, 3849 кілограмів. Молодці. 60 тонн перетворити в центнери. 600 центнерів. 6 центнерів 25 кілограмів. В одному центнері 100 кілограмів, а в 6 центнерах 600. 625. 18 центнерів перетворити в кілограми. Молодці. 1800 кілограмів. Це ви записували до свого зошита. Давайте з вами познайомимося з різними способами обчислення добутку 9 кілограмів 275 грамів помножити на 4. Існує три способи обчислення. Перший спосіб.
Застосовують розподільний закон додавання. Кожен із чисел множать на множник і отримані на другий множник і отримані результати додають. 9 кг помножити на 4, 275 помножити на 4 і далі одержані результати додають. 9 помножити на 4 – 36 кг. 275 грамів помножити на 4 – 1100 грамів. Тепер нам слід з вами 1100 перетворити в кілограми і грами. Це 1 кілограм 100 грамів. 36 плюс 1 кілограм плюс 100 грамів. І виходить 37 кілограмів 100 грамів. Другий спосіб обчислення – перетворення складеного іменованого числа в просте. І далі обчислюємо стовпчик. 9 кілограмів 275 грамів перетворюємо в просте іменоване число. Пам'ятаєте, як ми це робимо? Ми перетворюємо в меншу одиницю вимірювання. Кілограми чи грами? Звичайно, в грами. Грами менше, ніж кілограми. Отже, 9275 помножити на 4. 5 помножити на 4 – 20, 0 пишемо, 2 пам'ятаємо. 4 помножити на 7 – 28 і 2 пам'ятали 30, 0 пишемо, 3 пам'ятаємо. 4 помножити на 2 – 8 і 3 пам'ятали 11. 1 пишемо, 1 пам'ятаємо. 4 на 9 – 36 і 1 пам'ятали 37. І виходить 37 тисяч 100 грамів. Тепер просте іменоване число перетворюємо в складене. Це 37 кілограмів 100 грамів. І третій спосіб обчислення в стовпчик. При записі слід бути дуже уважним. Грами опускаємо і виконуємо обчислення. 4 на 5, 4 на 7, 4 на 2, кілограми опускаємо, 4 на 9. І вийде 37 кілограмів 100 грамів. Ну що ж, зараз знайди значення виразів зручним для себе способом. Обчисли, будь ласка, вирази, правильність перевір за відео.
Молодці! Хто виконав правильно, поставте собі на полях зелений кружечок. А зараз задача. Маса одного баскетбольного м'яча 620 грамів. Спортсмен несе в сітці 7 м'ячів. Яка загальна маса цих м'ячів? Маса одного м'яча 620 грамів, а 7 м'ячів, звичайно, записали, будь ласка, короткий запис: один м'яч 620 грамів, 7 м'ячів невідомо. Звичайно, слід помножити 620 на 7. І виходить 4 кілограми 340 грамів. Маса 7 м'ячів. Отже, сьогодні на уроці ми з вами множили складене іменоване число, виражене в одиницях маси, на одноцифрове число, розв'язували задачу. На цьому наш урок з математики завершено.